Усім привіт, друзі! Давненько я нічого не викладала, але вирішила з вами дечим поділитися. Отже, у мене, ну, для мене це щось нове, і я вирішила спробувати. І зараз будемо разом розпаковувати цю коробку. Я ще не знаю, що там. В мене на роботі моя співробітниця замовляє, називається Odd Bunch, коробку з овочами і там фрукти і овочі. Можна окремо фрукти замовити, можна окремо овочі. І ця коробочка, вони так само, до речі, є різні, є там на одну людину на тиждень, є на дві людини на тиждень і є на чотири людини на тиждень. <clears throat> Відповідно, те, що на одну людину на тиждень там 20 доларів, на дві людини 40 і, ну, і там, по-моєму, 60 чи 80, я вже не пам'ятаю. Я замовила коробочку для двох людей на тиждень. Просто попробувати. Мені цікаво, що вони туди кладуть. Кладуть вони туди кожного тижня абсолютно різні овочі, різні фрукти, ну або ягоди. І от ми зараз будемо дивитися разом, що ми отримали цього тижня. Це, до речі, перший тиждень, я тільки-тільки замовила її. Приходить ця коробка раз в тиждень і, наприклад, там, по четвергам, або по п'ятницям, або по понеділкам. От, і прикол в тому, що це ті овочі, фрукти, які по якихось причинах їх не, ну, там, чи не продали в магазині, та, чи вони навіть до магазину не дійшли, тому що вони не якоїсь там відповідної форми. Не знаю, зараз будемо разом дивитися. Отже, ось так це все виглядає всередині. Клубніка, спаржа. Так, мандаринки мені, до речі, <laughs> хлопці сказали, що вони з'їли. По-моєму, одну апельсинку. Виноград. Ось такий. До речі, винограду дуже багато. Так, була, до речі, ще знижка на це все, коли я замовляла. Тобто я за цю коробочку заплатила 32 долари. Плюс 5 доларів за доставку. Зараз ми це все викладемо. Ну, цікаво. Це що? Cilantro? Так, cilantro. Ой, навіть бурячок є. А це що таке? Тобто це все має бути, ну, принаймні то, як я зрозуміла і прочитала з ферми. І коли в них забагато, вони розфасовують. Інколи, я знаю, моя співробітниця, вона розказувала, що там інколи може бути, ну, тобто вони абсолютно різні кожного разу. І інколи в неї там, наприклад, динька ще буває, от, цукіні. Не знаю, мені насправді дуже цікаво, чи це взагалі вартує замовляти за Ну, 40 або, я не знаю, там 30, 32 долари, бо зараз ще на сайті наче знову 32. Я, до речі, не знаю, що це таке. Це ж, як вони називаються? Артишоки? А що з ними робити? Оце я не знаю. Так, якісь там навіть огірки є. Грушки. Помідорчики. Ну, в принципі, ну, непогано. Ну, зараз все так дорого в нас в магазинах, що я думаю, що вони якби на сайті пишуть, що там чуть не в два рази дешевше вам це все обійдеться, якщо ви будете постійно замовляти. Ну, не знаю. Так, ну ось так це все виглядає. Ще навіть картопля трошечки дала. Ну, чесно кажучи, на тиждень цього явно буде <laughs> замало на двох людей. От. Але так, ну все. Зараз ми чуть-чуть розсортуємо. Ну, ось так оце все виглядає. Це, до речі, свіженьке таке все. Я щось думала, що дещо може бути, ну, таке вже під трошечки. Не то, що там погане, але що вже от треба буквально там за пару днів його з'їсти. Ну, ні. Наскільки от я бачу, в принципі, все досить свіже і
And 200 damage.
ось така коробочка. Як думаєте, вигідно замовляти далі? <laughs> Чи відмовитись? Я взагалі-то думаю, знаєте що, напевно, я буду замовляти просто фрукти. Тому що фрукти, от, я думаю, що можна замовляти. А овочі я, наприклад, не знаю, що з цим робити, як його готувати. Ну і якби оце теж. Я cilantro не дуже взагалі люблю і дуже рідко купую. Ось так. Отже, друзі, вирішила я, знаєте що, перевірити. Просто, от якщо би я в магазині вибрала оці всі продукти, які я показала, скільки би мені це обійшлося в магазині. Ну, цікаво ж порівняти, так? І от, я, виходить, додала абсолютно все те саме, що вони мені поклали в цю коробочку. І ось тут ціни. Ось, там огірочки, ну, точніше, не огірочки, а це із asparagus, брокколі, та, ну от я все подобавляла. Апельсинки 4 штучки, грушки, ну, одним словом. Отак от я додавала, бо мені, ну, єдине, що в них огірків не було прямо поштучно. Ну, вони трошки інші, вони дорожчі, то я вибрала, ніби якби я купила там їх, скільки їх там було, 6 чи 7 штук в нас. І я додавала просто пакет. Отже, Так, виноград, ну от оце все. І знаєте, скільки вийшло? Дивіться, 86,45 вийшло. Ну, якщо так подивитися, то дешевше, звичайно, але справа в тому, що багато таких продуктів, які я, в принципі, не купую. Ну, як не багато, але є. От, наприклад, там буряк. Я зараз не налаштована варити борщ. <laughs> Чи там просто буряк їсти. Тому я б його зараз не купляла на цьому тижні. Чи оці, до речі, я сказала, що це артишоки. Ні, це насправді не артишоки, я їх просто ніколи не купляю, тому я поняття не маю. Це якісь там, бо щось мені сестра сказала, але я взагалі поняття не маю, що з ними робити. Ну, взагалі вони дуже дорогі, оці штучки. Там одна така штучка в магазині $3. От, тому зараз ми їх, до речі, знайдемо, бо я ж їх десь додавала. Чи я їх не додавала, бо я подумала, що вони дорогі, я би їх все одно не купляла. А ні, ось вони. Ось це. Ось вони якісь, я не знаю, видно? От вони дуже дорогі. Ну добре, навіть якщо ми їх заберемо, то там буде, ну, мінус $14, буде $70, та? Але, ну, все одно, мені здається, вигідніше брати. Якщо ви готуєте з цих всіх продуктів, ну так як я кажу, я все-таки людина настрою, і <laughs> мені треба розуміти, що я буду готувати і що мені треба купляти. Ну, але цікаво було порівняти. Ну, ось так от. Так, Денічка вже тут готує собі фасольку. Молодець. Кидай, кидай. Одну половину ми вже зварили і з'їли. <laughs> Та, Дені? Тепер ти вирішив ще все решта доварити. Ну, молодець. А з китайської капусти, про яку я, до речі, подумала, що це артишоки, тому що, ну, чесно, я ні одне, ні інше перед тим не купувала, тому я поняття не маю, що я що. Ну, сестра мене просвітила, дякую, Віруня. Вона мені розказала, що це таке, я переклала, це якийсь бок-чой, бок-чой. А це перекладається, ну, як наша в Україні, це відома просто китайська капуста. Перший раз таке їм. Одним словом, Віра мені підказала, що от його треба просто піджарити. Піджарити. <laughs> І додати трошечки соєвого соусу. От. Ну нічого, будемо пробувати щось нове. Щось нове.
Ось так це все вийшло. Ну, в принципі, я вже спробувала цю морську капусту. Ну, такий смак цікавий. Не скажу, що прям дуже поганий, непривичний. Це щось таке для мене, якесь ніби шпинат з листям салату. От. Але, в принципі, непогано. Так, ну що, нам смачного. Отже, нам смачного, а всім дякую за перегляд. Таке от коротеньке відео вийшло. Всім па-па!